Серце заводу по виробництву олії. Це наші котли. Цим ми всім обігріваємо, підігріваємо, піджарюємо соняшник для того, щоб він був пахучий і віддавав гарну олію. Дивіться, у нас є три котли зараз, на яких ми працюємо. Один, два, три. Але так як ми збільшили виробництво, нам потрібно було збільшити і самі котли. Зараз я вам покажу один котел, яким ми змогли замінити всі три, який ми скоро будемо запускати. Ось він, тут ще проводяться роботи. Подивіться, який той був маленький. І гляньте на ось цей, наскільки він великий. Тобто тут десь там під 4, яких 3, 3, 4, десь під 5 метрів висоту, і він зможе опалювати повністю і завод по виробництву олії, і плюс ще рафінацію, яку ми теж найближчим часом запустимо. Тому, що хочу сказати, обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нами, у нас все про агро і про натуральну олію, яку ми виробляємо.